Доброго дня, друзі! Сьогодні вам хочу показати посівну мою, сію пшеничку, сорт шестопаловка. Вона дуже хорошо себе проявила, дуже гарно кущиться вона. Попробував в минулому році, експеримент зробив такий, сію через рядок на СЗшки, як сою. Зарідив і знаєте, що вам скажу, в нинішніх умовах, що немає вологи повністю, вона таким методом себе досить гарно показала. Їй вистачає вологи для нормально виповненого колоска. Зернівка повна, колос великий, і урожайність в мене склала 4,8 тонни, 48 центнерів. Це при тому, що я не сиплю ні каплі добрива, не кормлю. Прискаю тільки я гербіцидами. І все. Так, дивіться, от посівна моя домашня. Дуже крупна пшениця, дуже хороша. Обязательно протравлювати, тому що сажка створює великі проблеми. І з сажкою треба боротися, я вам скажу. Ой, так що так. Моя сівалка навісна. Дуже багато було питань по ній. Це СЗшка навісна перероблена. І в чому тут її прикол? Я хвастаюся всім. Це сім'япроводи ці телескопічні. Значить, що я вам хочу сказати? Я вже 2 года не знімаю їх. Вони в мене зимують, літом стоять, нічого не пересихає, нічого не тріскається. Це гофри я купив. Я не пам'ятаю, що вони, ну коротше, я чисто, щоб любо сюди, любо що можна сюди притулити. Так що так от. Вони продавалися, по-моєму, трьохсекційні. Я їх поурізав був, зробив під дві секції, тому що тут ход невеликий і поэтому маємо, що маємо. Ну, сіють вони ж не плюються зерном, все рівненько, все чітко. Мені подобається. По сходах пізніше покажу. Так що так вона виглядає. Типу моя коробка передач. От зупинки колесо. То саме є зірочки, тут таке зробив редуктор. Прижим. Пружини обичні. Гайками через шпильки я зробив. Гайками в мене регулюється прижим. Так, такий метод у мене маркерів. Ну, це під сою, під пшеницю воно мені не треба. Що вам ще тут таке цікаво показати? Ага, регулювання я зробив такого плану. Ось вал, куди ну, висіваючого апарата. Він рухається вперед-назад за счет цієї різьби. Я відрегулював нормально все. Так, що вам ще показати? Хотів сказати за сою, друзі. Це, виходить, у мене дисковка сої, і по ній я сію сразу. Не орав ніде нічого. Що, срака, виходить, із сої в цьому році. На круг вона мені дала, грубо говоря, 800 кг з гектара.
Ну, це з нинішніми цінами, я вам скажу, друзі, це дуже плачевно. Це добре, що свій трактор, своя сівалка, да, комбайн нанімаю, але отак, хто не нанімає все, це, ну, <laughs> сумасшедший мінус ідеш. Є ж і сорти в мене це якраз на цій ділянці посіяна була соя Олександра Луценка. Не сработала вона, посипалось багато. І бережина тут, считайте, і не дало воно нічого, ніякого результату. Вона на рівні з остальними тріскалася так само. Так само зелене стебло було, сухий стрючок був. Ну таке. Будемо надіятися, що блін, наступному році трошки краще буде. Дуже буду просити Бога, щоб <laughs> не було гірше, ніж в прошлому і в цьому, бо куди це? Так що так, друзі. Що вам ще хотів сказати? По трактору все, слава Богу, нормально, але форсунка починає підливається, понімаю, бо такий звучок, поняли, типу, як воно молотком там хтось гатить. Я відключав циліндр, ну, відкручував паливну трубку, то форсунка, я ж кажу, цокає. А так, коробка робить. Все нормально, я ж кажу. Слава Богу, з першого разу вийшло і коробку собрати, і проміжутку, і міст. Все нормально. Так що так. Підписуємося, друзі. Коментуємо, ставимо лайки, не забуваємо. Да, і будемо старатись для вас далі знімати відео. Дякую, друзі, все. До зв'язку. До побачення.